Доброго дня, дорогі бджолярі! Сьогодні двадцять третє жовтня і я хочу похвалитися вам своєю конструкцією Варомор. Ось загальний вигляд його отакий. Тут дозатор прикріплюється, отакий переходничок зроблений. Отак воно зараз холодно, я нагрію, то потім сюди. Отак і, коротше. Що, з чого ж він все-таки складається, цей варомор? Отак він дуже швидко розділяється. Горілочка і сам варомор. Газова горілка — це такий прибор, який дуже необхідний на пасіці. І якщо купити варомор, з якого не знімається от, е, сама розжарювальна спіраль, і отак обробити бджіл, і оце потім поставити, щоб воно стояло до слідуючого обробки, ну, я вважаю, що це дуже велика розкіш. Значить, в моєму випадку газова горілка і така конструкція — це абсолютно різні речі. Тобто надів, тут прикрутив, обробив, отака ручечка, тут удобно тримати, центр тяжесті він, ну, розподілений, бачите, як отак. Тобто ніякої нагрузки продольної немає. Обробив. Зараз я вам покажу, як це робиться. Все. Потім відкрутив цього пристрою. Це залишив, використовуєш для розжига димаря, для обробки вуликів і все таке інше. Зараз ми бистренько розберемо цей варомор. Я вам покажу, з чого він складається. Це така фіксуюча пластина. Якщо її тут відкрутити, то тут можна деяко так трошки підрегулювати туди-сюди спіральку. Розбирається він дуже швидко. Для чого цей додатковий чохол? Тому що коли е, на форумі е, було показано при обробці вспишка, е, хоча воно і якби не повинно бути, але ну нечаяно десь е, сопло закрилось, чи що воно дмихнуло, е, получилась турбулентність потоку, бах, вспишка, ну а вулик це дуже, наприклад, погано.
Використовується нержавіюча трубка. І от в токара зробили отаких два флянчики. От. Один і тут два вінтики. Ще на три. Конструкція розбирається дуже швидко. Якщо потрібно, там, от, як щавелькою обробляємо, буває, е, спіраль забилася, її треба розжарити. О, будь ласка, весь пристрій розібрано. Це ну, автомат Калашникова в пчеловодстві. Тут в мене вісім виточків зроблено. Робив менше, робив більше. Остановився на вісьми. Тепер воно отака трубочка виточена. Воно бах сюди. Раз. Вся ця конструкція дуже-дуже швидко збирається. Вінтики на три. І зараз трохи холодно. Руки замерзли. Булька під носом замерзла. І трошки, ну, <laughs> не так. О. Так. Зараз ми быстренько. От і все. Раз надіваємо, тут винтиком зафіксували. І все. Пасічник хуторний зборку Варомора закінчив і готовий до стрільби. Ну, зараз будемо стріляти з цієї пушки, я зніму і вам також покажу. Все, всім пока.
Пристрій готовий до роботи. Зараз ми попробуємо постріляти. Коли перша частина фільму знімалася, то нам не вдалося, сів акумулятор. Бджоли вже оброблені, але я покажу, як просто працює пристрій. Яка струя. Для того, щоб правильно почати користуватись пристроєм, спочатку треба його, ну, якби, настроїти. Для того, щоб це все було нормально, е, якщо, наприклад, на п'ятдесят сімей треба обробити, значить розчину потрібно підготовити на, ну, хоча б на шістдесят сімей. Для того, щоб от зараз первоначальна прогрів пристрою, потім е, перевірка, бо буває так, що е, струї диму не видно, а і вже закрадається е, якби <laughs> сомнення, що а чи він працює, чи ні, то так вуликів десять обробили, раз контрольний вистріл. Я говорю, вистріл ми ж назвали це дим-пушкою, значить стріляти. Ну, якось по-другому і не можна. Значить, підпалюємо і, ага, спочатку потрібно, під, підключили трубочку отак. Потрібно закачати повністю, щоб звідси е, ну, з, з кінця там потекло. О, все, у нас цвіркає, все, ми підпалюємо горілочку. Наша горілка практично вже газ в ній закінчився. Через те нам трохи тяжко буде все це продемонструвати. Я перед началом зйомки відео вже її трохи прогрівав, от бачите, зразу пішов. Ну, як обично, то зразу дим не йде, потрібно підождати там хвилину, дві, поки роз... спіраль вся розжариться. І отак, коли ви підключили і горілка вже гріє, звідти от, е, починають йти випари, от, цвіркає так керосин. Ну, в принципі, це вже сигнал до того, що пристрій готовий до, до роботи. Е, в кого як, які вулики. У мене вулик, наприклад, шість сантиметрів товщиною, то я там засовую в льоток десь сантиметрів вісім. Коротше, якби так, що кінець трубки сантиметрів два повинен бути всередині, всередині вулика.
Ну, так і між порціями, наприклад, хватає. Ну, якщо нормальна горілка, можна і два рази чихнути, там все буде нормально. Ну, так як ми оприділили, що це вже хорошо, значить, отаке струя диму буде. О. Е, струя не сильно така інтенсивна через те, що, ну, слаба горілка вже, дуже, ну, мало. Якщо горілка нова, ну, хватає, <laughs> кажуть, на тисячу, на тисячу не буде, звісно, но, ну, нормально. От така струя дима. Значить, в мене тут на кінці трубочки от, е, просто зрізана трубка. Тут немає е, ні каню, канюлі, я говорю, через те, що, ну, я вважаю, що то зайве. І якщо вона там буде, от оса прилетіла. Якщо вона там буде, <coughs> просто в мене так качнув і клуб диму весь вийшов. То коли буде тут форсуночка стояти, якась просто довго буде виходити дим і, ну, можливість я навіть не знаю. От я якось передчуваю, що от вона там лишня. О, бачите, по мірі прогрівання все. Ну, потрібно, і коли керосин буде з біпіном, обов'язково потрібно працювати, ну, хоча б з маскою, щоб дим на тебе не йшов. Е, тому що біпін як на є яд, і після обробки, наприклад, ну, п'ятдесят сімей це е, <laughs> ну, обробляєш там буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Е, нічого страшного, але у кого двісті-триста сімей і надихатися біпіном, це о, о, така струя дима вже у нас іде. Ну, газ закінчується, але ми ще постріляємо. О. Все, так слабше. Ну, що я можу сказати? Пристроєм я, ну, ну, дуже задоволений. Це така <laughs> це бомба в бджільництві. Це навіть не, <laughs> навіть не пушка, а бомба дійсно. Що, ну, час, час обробки, ефективність обробки. Ну, якби в порівнянні з поливанням біпіном і такою, ну, ефективність якби однакова, ну, тут говорять, що трошки більше.
Е, но швидкість. Саме головне — це швидкість. Коли там поливанням це потрібно виділити там майже півдня, підготовитись, можливо, і помічник якийсь, щоб був, то тут це робиться між роботою. Якісь роботи там основні, чи по хазяйству, чи по пасіці робиш, то це ой, треба бджоли обробити. Став десять хвилин і все оброблено, і, і все дуже хорошо. Все, всім пока.